Hi friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик простенькі схеми для початківців ВКонтакті, в Фейсбуці, також мого каналу. Що ж сьогодні? Ось, коротше, дали на ремонт ось такий от, коротше, усилитель. Тут що ж, тут бачимо, як вже бачу, вже хтось тут пробував паяти. Цей конденсатор, один з них розвалюється, ну, не держиться як потрібно, ну, буде робота. В чому проблема? Спалила всю мікросхему. Спалила від того, що з неї зняли радіатор і включили музику. І все. І бум. І з неї лише пішов димок. Не знаю, хто це. Ну, той, хто дав, мабуть, що не знав, що він робить. Мікросхема, скажу, ТДА8227. Тут йде, зараз покажу, де. Тут йде однополярне живлення, 12, від 10 до 12 вольт максимально, ну де 10 вольт трансформатор однополярний, 10 вольт 1 ампер, тут конденсаторчик 16 вольт 2200 мікрофарадів, ну і так далі. Тут два, тут один вхід вроді, ну да. Зараз здогадався, як це все має стояти. Вроді щось отак. Ну, щось, коротше. <coughs> Ну, якось так от має стояти. Тут верхній, нижній вроді вхід, а верхній вихід. Один канал. Один канал тут використовується тут зразу тут до subwoofer. Тут це йде до subwoofer. Ця мікросхемка ще робоча. Це підсилювач до subwoofer 15 Вт. Це вже підсилювач на 2, ну десь до двох колоночок, кожна по 2,5 Вт. Ось ця мікросхемка і згоріла. <coughs> Працює лише subwoofer. Ну, буду працювати з цим. Закажу на OLX, ну на Сланду цю мікросхемочку і потім буду вже тут от перепаювати центральні дорожки. Ось ці от дві крайні, зараз покажу ручкою.
Даже можна і ножиця. Ось ця крайня, ось ця, і з іншої сторони, то є ось ці от, ось ця центральна дорожка, ось ця от центральна дорожка. На двох мікросхемах з'єднані з цим от радіатором. Це виходить, що вроді це мінус центральне, і воно йде на корпус радіатора. Ось такий то невеличкий усилитель, вироблений у Китаї. Ще, до речі, я замітив, не знаю, навіщо тут ще засунули генератор частоти. Мікросхемку якась UTC 4558, щось вроді такого. Таку от мікросхемочку засунули. Унизу то є вихід до колонок, уверху то є вхід підключення до комп'ютера. А це тут звичайні конденсатори пленочні, ті, які ви можете знайти у люмінесцентних лампах. Ось таке то міні-китайське барахло. Після того, як гарантія зійшла, хтось, ну, і мікросхемку спалили. Ось так то. Не забуваємо підписуватися на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустріч, до нових зустріч. Зустрінемося у наступному відео. На все добре, до побачення.